Антимонопольний комітет прийняв потужне державницьке рішення, дозволив створення чергової нової монополії. Щоб не плакати, я сміялась. Друзі, переконаний, що чувство гумору і сарказм дозволить нам пережити ті складні, страшні часи. Отже, Антимонопольний комітет України на своєму вчорашньому засіданні прийняв рішення надати дозвіл компанії CRH збільшити свою частку на ринку України. Вона мала близько 30% і тепер може мати більше 50% ринку України. Зазначу, що відповідно до чинного законодавства будь-який суб'єкт господарювання, що контролює 35% і більше ринку, має монопольне становище і вважається монополістом, але наш антимонопольний комітет, певно, самий гуманний антимонопольний комітет в світі, прийняв дуже дивне рішення. Він дозволив створити чергову монополію. Так, це той самий антимонопольний комітет, голова якого зараз знаходиться під слідством і якого НАБУ вважає корупціонером, висунувши йому звинувачення. Так, це той самий голова антимонопольного комітету, якого суд відпустив під заставу у десятки мільйонів гривень, яка дуже швидко була знайдена, як ніби це кишенькові дріб'язкові гроші. І оцей антимонопольний комітет приймає рішення, від якого залежить майбутнє України і українців. Попереду, я переконаний, у нас здобуття миру. Попереду у нас відбудова країни і побудова країни справедливої, перспективної, ефективної, спроможної захищатись. А скільки ми зможемо відбудувати, якщо вартість цементу зросте в рази? Скільки зможемо побудувати собі будинків, крамниць, виробничих приміщень, побутових, а можливо навіть якогось гаража? Чи будемо ми думати, коли, прийшовши у будівельну крамницю, ми побачимо, що цемент виріс, ну, навіть, до прикладу, в порівнянні зараз у 2-3 рази? А наслідки монополії тільки такі: зростання ціни, зменшення можливості. Ми всі з вами вже відчули на собі переваги життя в країні монополій, отримуючи монопольно комунальні послуги, отримуючи постачання газу від монополіста, постачання електроенергії. Ми відчули на собі прекрасне, прозоре в лапках формування тарифів. Тарифів на електроенергію, тарифів на комунальні послуги. І це все наслідки діяльності монополії. Монополія – це завжди погано, тому з нею всі часи завжди боролися в країнах, які ми вважаємо ефективними і в які хочуть емігрувати люди з усього світу, знаходячись в своїх країнах, країнах третього світу, де беззаконня, корупція.
Прикро, що у нас такий антимонопольний комітет, прикро, що у нас така влада, яка не зважає на реалії, а можливо її мотивували, але є факт. Попереду у нас нелегкі часи. І варто на це розраховувати. Цемент не той товар, якого можна накопичити і заощадити, зберегти. Він погано зберігається, втрачає свої властивості, тому, ну, подивимося наслідки створення сьогоднішньої вже монополії, як будуть формуватися ціни, чи готуватися нам до імпорту того самого цементу з Турції, Китаю, а можливо навіть із Польщі. CRH зарекомендувала вже себе дуже потужно. Вона, знаходячись на ринку України, скупила ряд підприємств, зокрема Одеса Цемент, Миколаїв Цемент, і вона припинила виробництво цементу на цих заводах. Там зараз відбувається виключно фасування. Про звільнення десятків тисяч працівників, про зменшення надходжень до бюджетів усіх рівнів. Я не буду навіть на цьому зупинятися. Я безпосередньо знаю, що таке Миколаїв Цемент. Це містоутворююче підприємство в Львівській області, в місті Миколаїв. Я сам з Миколаївського району, так, є таке ще містечко, є Миколаїв обласний центр, є Миколаїв районний центр Львівської області. Це було величезне підприємство, яке забезпечувало цементом Львівську область, а то і половину західного регіону. І от зараз воно після приватизації, після інвестування компанією CRH припинило вже більше ніж 10 років своє виробництво. Воно лише пакує в цемент. Наслідки купівлі компанією CRH інших підприємств, які фактично дозволив антимонопольний комітет, ми побачимо, але думаю, це буде мало чим відрізнятися від Миколаїв Цемент чи Одеса Цемент, де відбувається виключно фасування. Про ніякі іноземні інвестиції мова навіть і не йде, і не може йти, тому що ті заводи, які зараз придбаває CRH, вони вже знаходяться у власності іноземної компанії, яка інвестувала гроші в Україну. І оця оборудка, вона взагалі буде відбуватися за межами України. Важко і прикро читати такі новини, але, певно, і це ми повинні з вами пережити. Прикро, що під прикриттям війни, під прикриттям жертовності кращих синів України, які героїчно ризикують своїм життям і віддають його на фронті. Прикро, що на фоні жертовності українських громадян, які донатять копійку для підтримки ЗСУ, які разом з волонтерами намагаються наблизити мир для України, ми спостерігаємо ці оборудки, коли створюються чергові монополії. Прикро, сумно, ну але, друзі, мусимо про це говорити, щоб про це всі знали. І у мене до вас запитання, я хотів би почути від вас відповідь. Ми ж з вами здобуваємо справедливу Україну.
Як ви думаєте, після здобуття миру, після перемоги ми скасуємо оці всі новоутворені монополії? Ми переглянемо попередні рішення по створенню діючих монополій в частині газопостачання, електропостачання, постачання комунальних послуг? Як ви думаєте, після перемоги ми здобудемо прозоре формування тарифів на воду, газ, електроенергію? Будуть зруйновані ці всі монополії і надіюся, що монополія CRH в Україні на ринку цемента. Буде скасована плата за доставку газу, якої немає в Російській Федерації. Певно, там не розуміють, це таке прогресивне рішення і його в себе не запровадили. У нас є доставка газу, навіть ми сплачуємо її тоді, коли не споживаємо газ. Як мені сказали в газопостачальній компанії, є труба, ви повинні платити. Неважливо, чи ви користуєтесь газом чи ні. Так от ми скасуємо після перемоги, після здобуття миру цю плату за газ, чи запровадимо її для інших продуктів. Зараз уже говорять про введення плати за доставку води, плату за доставку електроенергії, а можливо в майбутньому, не дай Боже, звичайно, і мені здається, що не може бути в країні, яка здобуде мир, яка переможе вже у важкій, страшній війні східного ворога. Ну не буде такого, що будемо платити плату за доставку хліба в крамниці, паливо на автозаправній станції. І сподіваюся, що ми ж з вами після перемоги, після отримання миру отримуємо зменшення податків принаймні до рівня нашого ворога, східного агресора, до рівня Російської Федерації, де податок на додану вартість на продукти харчування всього 10%, а у нас 20%, що автоматично здорожчує продукти харчування для нас, для українців. Дуже цікаве питання, і мені хочеться почути вашу відповідь, друзі. Як ви вважаєте, будуть переглянуті всі ці злочинні рішення, чи вони будуть зацементовані і запроваджені, ці корупційні рішення, у інші сфери нашого життя? Ну а зараз все, що можу вам побажати, це побажати здорового глузду, побажати не втрачати надію, в важких українських реаліях берегти себе, своє світосприйняття, своїх рідних, близьких і боротися, принаймні словом, боротися за права і свободи. Save ФОП, Save Ukraine. Збережіть freedom, opportunity, private property. Збережіть свободу, права, можливості, приватну власність. Зберігши їх, ви збережете Україну.